Щороку вакцинація рятує близько 4 мільйонів життів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це одна з найефективніших форм профілактики інфекційних хвороб. Саме завдяки цьому ще у 1980 році вдалося повністю ліквідувати смертельну хворобу віспу і зупинити стрімке поширення ще низки небезпечних інфекцій. Сучасні вакцини – це десятиліття досліджень, перевірок і контролю, які гарантують їхню ефективність та безпеку.
Ми вакцинуємо людей для того, щоб в організмі людей у відповідь на введення вакцини утворилися захисні білки антитіла. Ці антитіла є як армія, яка при зустрічі з ворогом, власне, мікробом, вірусом або бактерією, як пазл, антитіла з'єднають збудник, хвороба не розів'ється або взагалі, або буде в мінімальній формі.
Попри це, рівень вакцинації серед населення все ще є недостатнім. Окрім цього, навколо цієї теми побутує чимало міфів. Зокрема, один з найпоширеніших – це те, що вакцина може викликати аутизм. Усе почалося з фальшивого дослідження британського лікаря Ендрю Вейкфілда, який пов'язав щеплення проти кору, паротиту та краснухи з розвитком аутизму. Його статтю давно спростували, а самого автора позбавили медичної ліцензії.
Після вакцинації, зокрема вакциною проти кору, в дітей виникали випадки аутизму. Після цієї публікації, звичайно, різко знизилась кількість тих охочих вакцинуватися проти кору, оскільки люди боялися, виникали спалахи, але дуже багато різноманітних наукових установ організацій почали дослідження доказові, дієві для того, щоб розібратися, чи так це, чи не так. І за результатами проведених розглядів досліджень було встановлено, що жодного, жодного, наголошую, взаємозв'язку між вакцинацією і виникненням аутизму немає.
А от ідея про те, що краще перехворіти і виробити природній імунітет, узагалі небезпечна, адже для когось це може закінчитись летально.
Ми ніколи не знаємо, як завершиться хвороба, в кого будуть ускладнення, чиє життя забере вірус чи бактерія. Тому немає сенсу випробовувати себе, організм своєї дитини, а вакцинація гарантовано або захистить від хвороби загалом, або людина, якщо навіть і захворіє, то однозначно перенесе хворобу в легкій формі і залишиться живою.
Ще один поширений міф, нібито вакцина може спричинити саму хворобу. Тож фахівці пояснюють, що цього боятися не варто.
Вакцини є різні, десь є живі збудники, але вони настільки є ослаблені, що вони не можуть викликати хворобу у людини зі здоровою імунною системою. В той же час такі вакцини не можна вводити людям, які мають якісь порушення роботи імунній системі, так звані імунодефіцити, тому що в цих людей так дійсно може виникнути хвороба.
Важливо пам'ятати, що не всі вакцини дають довічний імунітет, то щоб він не зникав, необхідна ревакцинація, тобто повторні щеплення. Нагадаємо, що у нашій країні діє календар профілактичних щеплень, за яким безкоштовно вакцинують від 10 хвороб: гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, епідемічного паротиту, краснухи та гемофільної інфекції.
Ці антитіла після вакцинації певних хвороб довічно не знаходяться на захисному рівні. Вони з віком часу знижуються. Якщо ми говоримо вакцинація проти дифтерії і правця, то кожні 10 років потрібно робити оцю ревакцинацію, тобто додаткове введення речовини, подібної на збудник, щоб цих білків стало більше, так як військові тренують м'язи, періодично бігають, щоб бути в формі, та сама історія з імунною системою. Треба додатково вводити збудник для того, щоб організм тренувався і завжди рівень антитіл був на рівні захисному.
Для того, щоб повністю зупинити поширення цих інфекцій, необхідно, щоб 95% людей були вакциновані.